Вітаю всіх! Ось на тему стамбульських домовленостей. Хочу подивитись. Ось є чотири області, які є там у РФ, десь в Конституції, все. Давайте, ось по цим стамбульським домовленостям, яка з областей залишається під Україною? Давайте, дивіться. Зараз в умовах стамбульських домовленостей. Яка з областей залишається під Україною? Давайте дивитись. Яка? Якщо про них так говорять, яка? Луганська область. Не визначено, дивіться, Луганська область не визначено під ким, тому що вона повністю окупована, вона спірна. Донецька область. Двійка жезлів також спірна. Дивіться, вигризають. Запорізька область. Під Україною по Стамбулу. Херсонська область. Дивіться, Херсонська область ні, під Росію. Більше. Під Росію. Картина така. За Донбас гризня. Сімка кубків ілюзій багато. Двійка пентаклів, ну, невизначеність така. Але ж ви розумієте, що вона повністю окупована. Про що тут казати? Верховна жриця. Тобто по ній тьорки надовго. Донецька область також. Кармічна карта, колесо фортуни, відпрацьовує свою карму, маніпуляції, дії, місяць, ну, все, що можна. Десятка жезлів, тиск обстав, тиснуть її. Далі, Запорізька. Зміни. От Запорізька область просто зміни виходять, швидкі зміни. І як деокупація, ви розумієте, на неї йде. Так, трішки. Є. Паж жезлів — це пропозиції, але четвірка кубків — це довга деокупація, але під Україну. Херсонська, що там у вас? Ну, захист, відстоювання її, треба, ну, розчарування. Вона під Росію по Стамбулу ось, тому що коридор на Крим. Ось те, що було на Стамбулі. Не беру Харківську, бо ви розумієте, що по Стамбулу її ж тоді деокупували. Взагалі. Майже всю. Ось чому так.